Вітаю вас, 26 березня сьогодні. Давайте в цьому відео хочу зробити розклад на ось таку новину. Новина від Трампа. І запитаємо кілька різних питань стосовно цієї теми. Росія тягне час щодо перемир'я з Україною. Я сам так робив багато раз у бізнесі, каже Трамп. Мабуть, на нього найшло якесь прозріння, чи що це. Ми з вами запитаємо. Давайте спочатку. Ось ці слова. Що це від Трампа? Прозріння, відкрились очі, чи якась хитрість. Потім, чи буде тиск якийсь з боку США на РФ стосовно затягування цього часу. І спитаємо, яка головна мета Росії, що вона хоче отримати, чого вона затягує оце перемир'я. Давайте. Трамп каже, що Росія тягне час щодо перемир'я з Україною. Я сам так робив багато років у бізнесі. Що це за така заява Трампа? Це прозріння, чи це якась хитрість? Що це за заява? Розпач. <laughs> Розпач, прям плаче, розпач, надію. Ну, хитрість. Ну, по-перше, він у розпачі, те, що РФ тягне. У нього була надія, що він зможе швидко вирішити з ними, але не вдається, бо тут є хитрість, обман і все таке інше. Плани по повішеному. І башня. Всі його плани пішли під три чорти. Плани повішений, башня. Він не на це розраховував, він не це планував, він хотів швидко. І бачите, сидить і плаче. Бо в нього була надія на інше. Він думав, що раз, два, три і все вирішить, а воно важко. Ну, з ними взагалі, дивіться, з Росією нереально домовитись. Я не знаю, просто це нереально. Давайте далі. Чи буде тиск? Чи буде тиск зі сторони США на Росію із-за того, що вона затягує перемир'я, тягне, тягне. Чи буде тиск з боку США на Росію із-за того, що вона навмисно затягує перемир'я з Україною? Чи буде якийсь тиск з боку США на РФ? Сонце, правосуддя, рішення. Удар в серце.
По роботі, по грошам 10 мечів. Ну, знаєте, як би не було дивно, ну, як би не було дивно і не звучало це фантастично, в мені, боже, в мене відповідь така, що буде. По правосуддю буде якесь рішення болісне стосовно роботи, співпраці, заробляння грошей, і це дуже сильно больно вдарить по 10 мечів. І це все стосується світла, сонця, енергетика, газ, нафта, нафта, газ. Моя відповідь – так. Хоча інші всі кажуть, і експерти, ну, не знаю, стосовно майстрів, я не дивлюсь взагалі нікого. Стосовно експерти, просто чисто случайно він мені трапився, і він каже, що ні, з боку США не буде тиску. Ну, я теж так думаю, що не буде. Але ось розклад мені каже, що так, щось буде. Ну, і давайте ще. Чого Росія тягне перемир'я з Україною? Яка головна ціль, мета? Що вони хочуть добитись? Чого Росія тягне процес перемир'я? Затягує це все. Яка їхня головна мета? Чого вони тягнуть? Чого вони? Бо не хочуть домовлятися, бо воно їм не потрібно і все. Чого РФ тягне? А їм потрібно, щоб з них зняли санкції. Чого РФ тягне перемир'я? Головна їхня ціль. Ціль. Сонце, знов світло, світло, газ, нафта. Те, що горить, сонце, те, що приносить гроші, їм це нафта, газ. На цьому всьому є санкції. І вони хочуть, щоб це все з них зняли, і вони почали жити в прибутку. В їхньому домі. Сонце в їхньому домі. <laughs> Ха, дивіться, сонце в їхньому домі і карта бідності. Якщо не буде сонця в їхньому домі, якщо не буде сонце з їхнього дому продаватися, а сонце – це знов газ і нафта, то їм буде хана, 5 монет, повна бідність. Башня, розпач, світ. Це такий тиск і хитрість на світ, щоб вони зняли санкції. Дивіться, ось чого вони тягнуть. В них, до речі, вчора ввечері, після того, як вже Зеленський сказав, що в нас тут перемир'я, а потім Росія каже, так перемир'я ще нема. Перемир'я буде, коли США знімуть з нас санкції. Ось вам і, будь ласка, світ, повинен світ зняти з них санкції в їхньому домі на їхнє сонце, щоб пішли гроші. Ось це головна мета, чого вони це все тягнуть, бо в них така головна умова.
<clears throat> Зрозуміло, яка ще ціль в РФ і в Росії, чого вони затягують перемир'я? Чого вони затягують перемир'я? Чого? Ще чого? Ще чого? Сила, контроль, щось тут таємне, дії, повішений. А ще в них головна ціль і мета, щоб в Україні змінився, змінити, змінився, скинути вибори і так далі. Президент, йому тут потрібна інша влада. Їм потрібно. Чому Росія затягує перемир'я з Україною? Чому Росія затягує перемир'я з Україною? Чому? Паж Пентаклі, землі, хитрість, обман, власність. Вони ще хочуть все повністю, всі чотири території, повністю області. Удар в серце. І якщо ви цього не приймете, якщо не віддасте нам чотири території по кордони, то домовленості по 10 мечам не буде нічого. Дивіться, як тут все хитро зроблено. По-перше, вони хочуть, щоб США з них зняли санкції. І типу вони не будуть бити по морю, Чорне море, порти і енергосистема. Ну, типу. Але тут я не вірю. Далі. Їм потрібен інший тут керівник держави в Україні, новий президент. Далі, стосовно хитрість, стосовно пажа Пентаклі, території і власність, віддайте все. Якщо не віддасте все, то домовленостей 10 мечів не буде. Ну ось, будь ласка, домовляйся, як хочеш. Як домовлятись? Як? Не знаєте? Я не знаю. Тут нереально домовитись. Як домовлятись з Росією? Як домовлятись з Росією? Як? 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 Зірка, майбутнє, сила, рішення. Майбутнє, сила, рішення, король жезлів, дії. Паж Пентаклі, співпраця, робота. Їхні плани. Сонце. Ну, знаєте, як домовлятись? По-перше, щоб летіло на них, на всі їхні військові об'єкти, підприємства, склади, авіабази і так далі. Ось. Повторення того, що було. По-друге, не знімати зі світла санкції світу. Ще вони недовго протягнуть. Просто закінчаться гроші. Ось так.
І тоді там зміниться влада. Тоді там просто вона 100% зміниться. Ну, ось так. Тільки так, тільки такий вихід, іншого нема. Бо вони не підуть ні на що.